І всім привіт, друзі! Це я, Роза. Зараз будемо дивитися в зоопарку звірів. Так, перший звір у нас це олень плямистий і собака єнотоподібна. Де вони? А, вони, може, на вулиці. Зараз. Ходім, бабушку. Вони на вулиці, напевно. Якщо їх тут немає, то тоді не знаю, де вони. Оце їхній... щ- Он! Он, бат, дивись туди. Бачив?
Не бакай, ти ж я сама бачу.
О. А, ось воно там стоїть.
Олень плямистий.
Ну да, а собака єнотоподібних немає чогось. Ну, давай до медведя підемо. Ось він. Сюди. Це з мішкою. Загон. Главное не уронить телефон.
Вот и вот его видно хорошо. Вот он, иди скорее сюда, вот он, снимай скорее.
На камеру. Я его...
Где он тут уже?
Он, он будет...
Видно.
Он, он! Там, за деревьями. Я попробую камеру приблизить.
А ну-ка, сейчас.
Он там лапой махает.
Да, вот, вот тут его носик.
А ну йди сюди.
Он лапой махает.
Иди сюда.
Он, он, глянь унизу.
Он носик поднял, смотри.
Стань отут на.
Да, вот сюда надо идти.
Вау.
Пошли сюди, так?
Красивый, большой.
Не знаю. Секунду.
Вон, глянь, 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 глянь. Ведмідь бурий.
Их тут два, наверное.
Ну да.
Я немного боюсь такие вот высокие здания. Вот он. Вот он.
А ну, в воду зараз залізе чи ні? Ні. Іди тут, іди тут, стань. Отут лежи. А що він кругами ходить?
Конечно, він ходить так.
Ага, він туди пішов. У воду він не хоче.
М, понятно. О, там ще один. Дивись, там за листьям лежить.
Ага. Ага, він там щось риє яму.
Постараюсь сейчас приблизить камерочку и показать вам. Вон он. Вот он.
О, та треба було оцей, що ходить.
Я снимаю видео, я его тоже показала. А теперь мы перейдем сейчас к другому мишке. А, не другому. Другой, в другом месте. Так, теперь я... <laughs> Теперь будем...
Знімай куртку.
Э, кофту подержи, бабушка.
Ой, как хорошо. На. Спасибо. Сумкося. Оля. Так. Теперь внимательно смотрите. Если совы мы не увидим, то я скорее знаю всего, где он.
По-українськи розмовляю.
Де вона? Це пугач, короче. Он він, ба! Сейчас приблизю, може побачите. А, короче. М, Він, короче, ну, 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 секунду. Він ночна, нічна тварина, і він, короче, отут в ній. Он, бачите? Ось, там, короче, сидить. Бабушка, давайте подивимося на леопарда тепер. Маленького леопардика, він тут повинен бути.
А он глянь, там ходить той. е, Пошли пройдемо. Ну, тут не видно, тут, на- мабуть, сховався.
Е, с- Секунду.
Йди подивимось.
Напевно. І здоровий леопард. Так, що зараз.
Глянь, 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 глянь.
У, здоровий леопард.
Глянь, як красиво. Отут іди стань біля цього стекла.
Можна отак?
Можна. Глянь.
Ось він. Яка гарна кішка. Він, э, бабушка, он постоянно там лежит, если что.
А чого ти бабушка їш?
Ой. Ну, так, друзі, давайте далі. Давайте перейдемо сюди. Подивимося, а потім подивимося на оцих красунчиків.
На височу.
На вуточок, добре. Це фазан королівський. Для них такий будиночок, он вони ходять тут. Побачите ви чи ні? Зараз я спробую це вам показати їх з іншої сторони, якщо вийде. Тихо, тихо, тихо. Фазанчик. Ось він тут ходить. Оце він ось. Їх тут два. Один заховався. Це фазан звичайний. А далі ще зараз.
Давай я тебе так сфотографірую отсюда напротив сарая.
Ні, ні. А відео закінчиться тоді потім, коли відео закінчиться. Спустимося. Зараз подивимося на вуточок. Вони гарненькі. Подивіться, які домівки для них. Ось вони. Подивіться, скільки їх там.
Гулі-гулі-гулі. Можна підійти чуть ближе і подивитись тут. Вони вуточки гарненькі, гуси. А тепер оці красунчики. Для них берега й домівки зроблені. Ой, точно, точно! Чого я мідлю? Давайте подивимося на справжнього ведмідя гімалайського. Подивіться, ось так він виглядає. А зараз подивимося на цього гімалайського ведмедя. Він дуже чорний. Зараз мені спершу його
Може, він десь заліз. У якийсь куточок.
е, бачу, його нема, іноді тварин.
Бач, як дерева он обставили. Видно, він може на дерева залазити.
Так. І так, зараз будемо дивитись на тигрів. Ви б знали, скільки в них місця.
А ну.
В них надзвичайно багато місця.
О, глянь, глянь, ведмідь гімалайський.
Де, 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 де?
Вон, вон. Вон.
Обережно. Де?
Вон він сидить у камнях, подивись.
По?
Мішка, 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 Міша.
Де в кам?
Глянь, он, глянь у камнях. Мабуть, йому вже жарко.
А ось.
Красиво. О, тігр амурський. Глянь.
Он медведь.
А ну йди сюди, отут тігр. Глянь ось де тігр, подивися.
Ось він. Да, вони розділені. Так само.
Я його боюсь. <laughs>
Чого? Де він?
Ось сюди пішов під низ.
А, сюди під низ.
Угу.
Значить, сюди йдемо. Сюди йдемо. Він під низу, під оцим підлогою. Він там може лежати. Сюди, бабусю. Значить, якщо він пішов... <gasps> Ось, ось! Ось він.
Красавець! Красивий!
Е, камера не може пере...
Фотографіруй.
Е, камера не може нічого такого передати цікавого, друзі, тому я просто приблизила.
Чого? Глянь. Глянь, у нього дор... стежка Натоптана.
Угу. Він в реальному житті ще красивіший, і у нього там іще є друзі.
Які?
Як сказати? Щас, це ж тигр амурський. Амурський. Тут написано все про вагітність, коротше, все в Азії, що він мешкає. Коротше, на кожній такій табличці написано всю інформацію. Харчується великими копитними тваринами. Коротше, там іще є тигри, тут птиці. У них дуже великий, як сказати, територія.
Вольєр. Вольєр.
Ну так. А ось і птичці мандаринки. Такі птичці мандаринки. Тут і гусьониші є.
Це курочки такі.
Ну, вуточки. І ще лебеді були.
Лебеді, лебеді, лебеді. Лебеді попали.
Бабушка, це іщ...
Он він, глянь, пішов туди.
Ой, це на камеру не передається, але це дуже-дуже гарно. В житті ще гарніше. Ба, бач, тут огорожено.
Угу.
І тут іще один.
Ти хоч виключай, коли ти до бабушки була.
От. І ще тут, як сказати, друзі вам, тут іще один вольєр з тигром. Тут це ще один вольєр, тобто.
А он, глянь, дивиться на нас. Лев, лев. Каже, ви набридли.
Секунду. Так, це лев? А я думаю...
Лев, там лев. Он він глянув на мене і повернувся.
О,
Он глянь.
левиця, це левиця. Це левиця. Да, це левиця або молодий лев. Тому що у левиць немає такого, як сказати. От. Зараз друзям покажу, он він де. Такий гарненький. Я вам іще потім покажу, як сказати, як це називається. Іще інших тваринок. А я не думала, кстати, отсюда можна буде бачити, ось, друзі, бачите, вольєр. При цьому він дуже високий. А якщо б він був такий, як ця стіночка, маленький,
О, подивись, він ось у стекло дивиться.
покажи, мені потрібно засняти.
Он він. А, он, глянь, він нас побачив і вертається.
А, давай ближче.
Погляньте, друзі, це справжній лев. Ми... Дивись, там був тигр і наклеїли лева.
Ага.
Це його іграшка.
Льова, Льова, Льова.
Дивись, бабушка.
Ага.
Подивись, бачиш, це таблиця з тигром, но наклеїли льва.
Да, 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 да.
Получается, тигра пересадили.
Глянь, іди, поки він близько, сфотографіруй.
Я показую друзям. Я не буду фоткати.
Це мальчик.
Ну, я знаю, це...
Глянь, йому ігрушок накидали, щоб він грався.
Він ще маленький, не дуже опасний. Він дуже больший. Десь отакий висотою. Він дуже-дуже здоровий. Ну, тепер ходімо до рисі. Рись – це дика кішка. Сюди. Тут живе рись.
Де?
Бабушка, тут.
Не може бути.
Ну да, живе. Просто її тут іноді немає. Либо її десь заперли, либо, вон, ну, либо вона десь ховається. Можеш подивитися, он табличка з риссю.
Угу.
Он табличка.
Та може вона там унизу, її просто не видно.
Ну да. Он табличка з риссю.
А мені кажеться, ми тут не були, Роз.
Були тут жирафи рядом, тут птиці. От рись. Дивись, які тут птиці.
Орел, орлан, пугач.
Біло... Орел. Дивись, там наверху сидить він. Наверху, ба. Он, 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 он.
Ага, ага, ага.
Друзі, ось приблизно він дуже-дуже великий. Тут і сова десь.
А ось вовки білі.
Я знаю.
Глянь, он один лежить, де остальні?
Тут е, є дирка для... Он, один ось. Дивись, один там.
Угу, угу.
А другі можуть отут лежати і там.
Все, що хочеш. Да.
Вообще це сім'я, мама, папа і малыш. О. Бачите, подивіться в цей угол. Он, бачите, біле, це їхній син. Ми піднімаємося по ось таким сходам. І тут цей вольєр доволі високий.
Великий.
І вони можуть там жити отут. Можуть. Вони де завгодно можуть бути.
І так, зараз ми будемо дивитися на... Акуратно, ба, переступай. Зараз ми будемо дивитись на інших тваринок. Гарненьких. Це страуси. Оце да. Вони дуже великі. І зебри.
Обходь, я тут посижу.
І тут гну блакитний є. Тільки я не бачу, де тут гну блакитний. Він може бути там, де їх випустили, а там, де двері, якщо ви бачите це. І у нас тут страус африканський. Ці страуси відрізняються тим, що отой темніший зараз ось. Оцей темніший. Якщо приблизить, бачите різницю? Він темніший. І так. І я вам покажу, що це за здання. Або здання. Походу, гну не випустили. Ну, ну, блакитний. Тут зебри є навіть. Їх іноді випускають. Це дуже рідкість. Там, бачите оце? А там, напевно, вони. Тут для зебр є все. Тільки от зебр поки що нема. О, жираф! Ви бачите? Ви бачите? Це, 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 це яка велич! Бабушка, жираф! Іди! Нам треба подивитись з тобою. Він дуже-дуже хорошенький. Зайдемо зараз внутрь. Бачите шийку? Зараз я поставлю на одному місці. Дивіться, дивіться уважно.
Шановні відвідувачі, Харківський зоопарк відкритий на вхід з дев'ятої до сімнадцятої години.
Ось, ось, ось. Погляньте, який він величезний. Білий, дуже рідкісний. Бабусю, ходімо внутрь. Внутрь. Тут жираф є, він дуже близько, прикольний, але внутрі красивіше.
Зебр немає. Напевно, того, що їх не випустили. Зараз покажу вам весь водяний світ, алігатор. Ба, ми не бачили алігаторів ще.
А, сюди заходимо.
Сюди. Тут у нас сурикати і ось такий маленький сюрпризик. А, жираф тут, звісно, це від жирафа.
На сурикатів підемо подивитися.
Хорошо, жирафа нема, бо він з тої сторони ходить. Вибачте, друзі, що нема. Тю-тю-тю-тю. Дивіться. Моя рука і оцей сурикат. У-тю-тю-тю-тю. Ось це таке маленьке створіння, яких цікавить <laughs> просто така штучка. Вони дуже милі, гарні. А он, це їхній весь загон. Ну, коротше, коли он там висить їжа жирафів, ось оце воно все. Жирафу там. Коротше, від стекла відзеркалюється і не можна побачити. Ба.
Зараз фотографіруєш мене з шаром. Хоч на мій телефон. Тебе то лучша камера, ну ладно.
О, якщо що, жирафів тут немає, він вийшов з тої сторони, там гуляв. Давай до черепахи сходимо ще.
Бач.
Тільки на загон нельзя, туди на траву нельзя вставать, бабушка. Ти ж пам'ятаєш.
А я обійду.
Хорошо. А я, я подивлюсь на черепаху. Я сейчас до тебе зайду, бабушка, я другим путем иду. О, черепаха. Черепашка, ось вони маленькі. Вау. Пісок. І ці черепашки дуже-дуже класні.
На мій телефон.
Багато черепашок їдять, бачиш?
Угу.
Степова черепаха.
Угу. На мій телефон.
Е, хорошо, давай. Вибачте, друзі, я зараз покладу телефон.
Телефон.
Сфоткаю бабу.
Давай, щоб людей видно не було. Ш- е, Відійди далі. Отуда, отуда відійди.
Та там сонце, я тебе не сфоткаю. Отут стань.
Мені щоб шар видно було. Отут стань. Шар.
Отут.
А, а, так.
Зо мною. Мене видно?
Да. І ще відійду на міліметр. Ну все.
Все? Погано якось.
Дві фоточки. Нормально? О, друзі, вибачте, давайте продовжимо.
Я тобі казала, можна відключати поки те.
Е, сурикати, значить, вони внутрі. Сурикатиків тут немає.
Отам в стекло подивись.
Я знаю. Зараз ми будемо дивитись на сурикенів няшних. Прям таких.
Ой.
Утю-тю-тю. Подивіться, які вони милі. Двоє, троє. О, ба, дивись, у цього ранка, дивись, який красивий. Бач ранка?
Ой-ой-ой, його хтось шкапнув.
Бідні, маленькі. Ото баранка, да? Ранка. Ну ладно. Дальше идем. Бабушка, а бегем.
Що, пошли туди зразу.
А пошли к бегемотам и аллигаторам.
А де бігемоти?
Ну, там.
А як ми його пройшли?
Ну, там же бегемоты. Мы. А козочки там були, ладно.
Ну, зараз ми тут пройдемо.
Да, пройдемо. Ого. Хотілося б мені зайти подивитись на рибку.
Тобі не жарко, шорти ще не будеш одягати?
Нет. Мені нормально. Службова зона. Службова зона. О, дивись. Ми не були. Зараз подивимося, де алігатори заодно. Птицы. Ба. Я знаю, де мы. Теперь я поняла, где мы. Аллигатор. Пошли к аллигатору. Тут намальовано, що аллигатор в тій стороні аллигатор. Ну ладно. Давай сначала подивимося на цих мі-мі-мі прям. Мімімішних. О, дивись, бабушка сзади.
Ай, красивий.
Быстрее. Снимаю.
За деревом пройти.
А, мне нельзя туда. Вот это...
Ай, красивий.
Ауч. Вот это да.
Ага.
Він дуже здоровий.
Глянь, хвіст який чудний.
Ну да, обычный нормальный хвост. Тут гиена живет.
Бабушка, пошли сюда.
Ні, йди сюди, йди сюди.
Что? Я снимаю.
Зараз люди оці відійдуть і е, сфотографіруєш мене.
Да.
Вон біля льва.
Це не лев.
Он желізний.
А. А он гиена, кстати. У уголку сидит.
Ага. Ага. В окулярах. Об- Обов'язково в окулярах. Щас.
Ну, ладно.
На.
Сейчас я покладу.
В сумку клади.
Все, я отстопарю время, и я не смогу больше снимать, потому что мой телефон устал. Пока.